Слава Ісусу Христу, народу Божий! Свято продовжується. Як ви звернули, можливо, увагу, продовжуємо співати різдвяні пісні, і воно дійсно таке тривале свято. Можете займати місця. Ми сьогодні будемо з вами опрацьовувати сто тридцятий псалом. сто тридцятий псалом попросимо оператора вивести на екран. Він невеличкий. А, минулого разу ми з вами, здається, говорили за всю групу цих псалмів, починаючи від сто двадцятого аж по сто тридцять четвертий. Це пісні прочан, пісні, які співали прочани, паломники, коли вони йшли до Єрусалиму, коли вони йшли в храм на поклоніння. І це починалося від їхньої землі, там від небезпечної дороги, і аж поки вони входили безпосередньо туди, на двори храму. Пісні сходження, ще вони називаються. Сходження, тому що постійно треба було рухатися вгору. Отже, сьогодні ми з вами говоримо про сто тридцятий псалом. З глибин печалі я до Господа звертався. Володарю, почуй моє благання. Хай вуха твої слухають мої молитви. Хто б вистояв, якби Господь, володар наш, насправді покарав нас за провини? Та поруч із тобою йде прощення, тож шануватимуть тебе і поклонятись тобі будуть. На Господа надії покладаю, життя моє в його руках. Залежу від його повчань. Володаря душа моя чекає, мов вартовий, що виглядає вранішню зорю, той сторож, який жде вогнів досвітніх. Ізраїлю, довірся Господу, бо справжню милість лише у Господа знайдеш. Щоразу Він рятує нас, так і Ізраїль Він спасе від всіх гріхів. Авторство цього псалма а, під питанням. А, існує думка, що автором цього псалма був цар Езекія. Це припущення. Це не точно так. І сьогодні тема нашої розмови – це милість Господня. Володарю, почуй моє благання, хай вуха твої слухають мої молитви. Хто б вистояв, якби Господь, володар наш, насправді покарав нас за провини? Наш народ сьогодні переживає дуже складні часи, і дуже часто можна почути таку думку, що це за наші провини. Отака біда спіткала. Особливо це можна почути Зі Сходу і з далекого Заходу. Від людей, які давним-давно залишили ці краї. Хто б вистояв, якби Господь, володар наш, насправді покарав нас за провини? І ось думка, яка дійсно змушує нас замислитися. Хто б вистояв? Жоден з нас не міг би встояти, якби Господь пред'явив нам претензії. Здається, я зараз точно не пам'ятаю, там а, мова йдеться навіть за те, що Господь не веде обліку наших провин. У Новому Завіті, можливо, хтось пам'ятає, як апостол Павло пише, що Ісус Христос знищив справу, яка велася проти нас. Знищив той перелік. Милість Господа явилася в тому, що ті претензії, які були висунуті проти нас, Він знищив своєю жертвою, своєю кров'ю. Хто б вистояв, якби Господь, володар наш, насправді покарав нас за провини? Та поруч із тобою йде прощення. Тож шануватимуть тебе і поклонятись тобі будуть, в іншому перекладі. Тож боятись будуть, благоговіти будуть перед тобою. Поруч із тобою йде прощення. Питання прощення, воно а, дуже тісно пов'язане з питанням Божої милості. Господь завжди відкритий для того, щоб чути наші молитви. А, канал зв'язку з Господом ніколи не блокується. Він двадцять чотири години на день, сім днів на добу, триста шістдесят п'ять днів на рік постійно відкритий. Він готовий чути нас. І коли Господь говорить нам, що йому щось не подобається в нашому житті, то наша відповідальність як Божих дітей визнати це перед Ним, погодитися з Ним і назвати це так, як називає Він. Якщо це не відповідає Його волі, якщо це не подобається Господу, наша відповідальність полягає в тому, щоб визнати це. Якщо Господь це називає гріхом, погодитися, так, Господи, це був дійсно гріх. Але у нас може виникати тенденція. Ми вже колись за це говорили, ми можемо порівнювати себе з іншими і казати: Господи, та, те, що я зробив, це, це нічого. Ти подивися, вон, що він зробив, або вона, що там роблять у Верховній Раді, що там роблять ті і ті. Або ж другий варіант: Господи, я мав на це право. Подивися, як зі мною обійшлися. Подивися, яка склалася ситуація. Я мав на це право. І коли а, такі дві, дві реакції присутні, то ми стаємо затверділими, наші серця поступово грубіють. І поступово-поступово те, що було не принесено Господу, не визнано, воно починає пускати гірке коріння, а воно потроху руйнує, знищує нас і не дає нам розвиватися. Воно не дає нам приносити радість оточуючим, радість собі, славу Господу, плід. Коли ми визнаємо це перед Господом, то в нього є достатньо милості для того, щоб нас звільнити. В нього є достатньо милості для того, щоб нас відновити. Поруч із тобою йде прощення. І далі автор каже, на Господа надію покладаю. Життя моє в Його руках. Ми сьогодні, мабуть, краще, ніж багато років тому усвідомлюємо, що життя наше, воно дійсно в руках Господа. І від нас мало що залежить. Бог дав нам здоровий глузд для того, щоб ми могли їм користуватися. Оця сіра речовина, Бог її не просто так туди поклав. І голова, вона нам дана не тільки для того, щоб туди їсти, як казав один боксер. Бог дав нам це для того, щоб ми могли приймати здорові, виважені рішення і не робити безглуздих вчинків, які можуть нам зашкодити і занапастити нас або наших оточуючих. Бог дав це нам. Тому що а, інколи може скластися думка, життя моє в Божих руках, як я буду поводитися, це не має значення. Життя моє в Божих руках. А, є іще один близький трішечки за змістом псалом, теж із групи пісень прочан. Там говориться, можливо, хто пам'ятає, якщо Господь не зведе будинку, то марно працюють ті, хто його будують. Пам'ятаєте це? А потім ще сказано, якщо Господь не охоронить міста, то марно стоїть сторожа. Ну, якщо Господь охороняє, то нащо взагалі виставляти сторожу? Якщо Господь не збудує, то нащо взагалі будівельникам виходити? От Господь збудує. Навіщо працювати будівельним компаніям? І якщо поверхнево розглядати Святе Письмо, то можна дійти до таких е, не зовсім вдалих висновків, які не приносять користі для нашого життя і вибудовують дуже-дуже сумнівні теорії. Якщо від Господа все залежить, то нащо мені напрягатися, нащо мені щось робити? Господь міг би просто забрати нас додому зразу, після нашого спасіння.
Життя моє в Його руках. Залежу від Його повчань. Ми залежимо від Божих інструкцій, ми залежимо від Його Слова, яке має керуватися, керувати нами. Наше сьогоднішнє життя, як і раніше, воно має бути скеровано Божим Словом. Можна, звичайно, виривати вірші з контексту, формувати якісь свої висновки, теорії, які не мають нічого спільного ні з Євангелієм, ні з Божим Словом взагалі. Ну, то таке. Володаря душа моя чекає, мов вартовий, що виглядає вранішню зорю. Той сторож, який жде вогнів досвітніх. Я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків із нас, мабуть, цей уривок абсолютно не зрозумілий. Це можуть зрозуміти брати, які колись а, чергували в таборі, або наші брати, які тут несуть чергування в Божому домі вночі. Володаря душа моя чекає, мов вартовий, що поглядає, що виглядає вранішню зорю. Якщо ви дійсно хочете зрозуміти значення цього уривка, я рекомендую поспілкуватися з нашими воїнами, які стоять на варті, стоять на сторожі вночі, тоді, коли заходять Д Р Г, диверсанти, тоді, коли ворог намагається діяти скритно, і для того, щоб виявляти оці дії ворога, вони і просять сьогодні допомоги, просять тепловізори, просять прилади нічного бачення, щоб ворог не підкрався непоміченим, не вирізав людей, не підірвав трансформаторні вузли на залізниці в нашій області, як це нещодавно сталося. І вони не можуть дочекатися, поки прийде день, поки прийде світло, поки буде від, поки буде розвиднеться. Володаря душа моя чекає, мов вартовий, що виглядає вранішню зорю, з великим нетерпінням. Ну коли вже? Ну скільки вже? Поглядаєш на годинника. Ну ще п'ятнадцять хвилин, ще п'ятнадцять хвилин. Той сторож, який жде вогнів досвітніх. Нам інколи треба поставити себе на місце цих людей, які жили тоді, у напівпримітивних умовах. Нам інколи треба поставити себе а, на місце людей, які дійсно зайняті охороною, нічною вартою, щоб краще зрозуміти. Це не та нічна варта, яка раніше була, знаєте, як ото ще радянщина, пострадянщина. Прийшов, проспав і все гаразд.
Ізраїлю, довірся Господу, бо справжню милість лише у Господа знайдеш. Як ми сьогодні говорили, справжня милість. Господь – це джерело милості. Його милості достатньо для того, щоб повністю вирішити питання нашого гріховного минулого. Його милості достатньо для того, щоб вести нас в процесі нашого освячення сьогодні. Він бачить те, що ми недосконалі. І ми не можемо бути досконалими, аж поки ми не залишимо цю землю. Бо інколи можна почути твердження, що ми можемо бути досконалими, поки живемо на цій землі. Я такого не бачу. Довірся Господу, Ізраїль. Знову і знову ви в цих псалмах, якщо ви їх перечитаєте, як я вже сказав, сто двадцятий по сто тридцять четвертий, ви побачите ці заклики. Необхідність для Ізраїля довіритися Господу. Для нас сьогодні теж існує та сама необхідність довіритися Господу. Так само сьогодні в Ізраїлі безпосередньо звучать ці ідеї, що необхідно довіритися Господу, тому що ті партнери, ті союзники, які підтримували спочатку, сьогодні повертаються спиною, вони вимагають своїх інтересів, і Ізраїль починає розуміти, що в реальності йому ні до кого горнутися, окрім як до Господа. Справжню милість лише у Господа знайдеш. Щоразу Він рятує нас. Я думаю, сьогодні ми, кожен з нас може навіть передивитися власне життя. Скільки разів Господу доводилося втручатися і виводити нас із різних халеп, із різних неприємностей, проблем, які виникали незалежно від нас. Ситуація такова була, обставини такі. Або ж ми самі їх створили. Але крайній вірш. Так і Ізраїль, він спасе від всіх гріхів. Не знаю, як кому, а для мене це справді різдвяний вірш. Пам'ятаєте? Євангелія говорить: Він спасе народ свій від гріхів їх.
Справжню милість, друже, ти знаєш тільки в Господа. Якщо ти вважаєш, що твоє гріховне життя, воно надто масивне для того, щоб Господь його вирішив, в Бога достатньо милості, в Бога достатньо прощення. Для цього прийшов Ісус, щоб спасти Ізраїль від його гріхів. Для цього, для цього і прийшов Ісус, щоб спасти тебе і мене від наших гріхів. Його милості достатньо, прощення Його достатньо. І необхідно лише покликати на Його ім'я. Бо сказано, що кожен, хто закличе на ім'я Господнє, буде спасений. Амінь. Отже, на Господа надію покладай. Життя твоє в Його руках. Ти залежиш від Його повчань. Довірся Господу. Справжню милість ти знайдеш лише у Нього, бо Він щоразу рятує тебе. Хай Господь прославиться в сьогоднішньому служінні. Будемо уважні до того, що буде відбуватися. А зараз давайте підіймемося і звершимо молитву. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти оновив для нас свою милість у цей засніжений ранок. Дякуємо, що Ти зберіг нас минулої ночі. Щоразу Ти рятуєш нас. Наші душі належать Тобі, і без Тебе ми не можемо абсолютно нічого. Господи, ми повністю залежимо від Тебе. І ми усвідомлюємо, усвідомлюємо сьогодні значно краще, ніж два-три роки тому, що якщо не Ти, ми давно б вже загинули. Якщо б не милість Твоя, хто б стояв би? Дякуємо, Господи, що сьогодні можемо бути тут разом, поклонятися Тобі, прославляти Твоє ім'я, разом відкривати Твоє Слово. Дякуємо, Господи, що Ти запровадив рішення для нашого життя, запровадив рішення для наших гріхів, від яких Ти нас звільнив. І сьогодні Ти пропонуєш це прощення ще багатьом. Звершуй Твою роботу в серці кожного присутнього сьогодні, нехай Твоє ім'я по-особливому прославиться. Ти знаєш, Господь, хто хотів сьогодні бути, але не має можливості тут бути. Яви милість Твою для хворих, для заслаблих. Боже, запровадь усе необхідне, і нехай Твоє ім'я буде звеличене. Молимо Тебе сьогодні, щоб Ти захистив наших воїнів на всіх напрямках, де ведуться бойові дії. Даруй їм Твій захист, Боже, даруй їм сили. Багато з них кличуть до Тебе. Господи, І ми знаємо і віримо, що Ти чуєш їхні молитви, і Ти на них відповідаєш. Боже, звершуй Твою роботу в серцях ще багатьох. Молимо про уздоровлення для поранених, про визволення тих, хто знаходиться в полоні, хто в засланні. Господи, дай сили нашим воїнам і дай найскорішу перемогу, звільнення народу нашого, звільнення земель наших. Боже, але більш за все молимо, щоб Твоє Євангеліє принесло потужний плод серед багатьох сердець і душ. Боже всемогутній, без Тебе ми абсолютно нічого не можемо. Просимо Твоєї милості і благословення на це служіння. Господи, веди, сам керуй, направляй, говори до наших сердець. Господи, Ти знаєш, кому і що необхідне, тому що Ти нас створив. Ми Твоє творіння, і тільки Ти розумієш нас значно краще, навіть ніж ми самі. Боже, нехай Твоє ім'я буде звеличене і прославлене. Поклоняємося Тобі, радіємо Тобі, славимо Тебе, наш Боже, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Амінь.